Ми український виробник ТМ PALCHE. Виготовляємо котки для ґрунтообробної техніки Лемкен та Фармет. Наші котки – це ідеальне вирівнювання поля, ефективне подрібнення грудок, надійне ущільнення ґрунту до та після сівби. Це кращий контакт насіння з ґрунтом і рівномірне проростання культури. Коток Лемкен 423 0849. Довжина 1 950 м, полоса 10 на 30. Коток Лемкен 423 10 24. Довжина 3 метри, смуга 10 на 30. Коток Лемкен 423 10 34. Довжина 3 метри, труба 32 на 4. Коток пластинчастий Фармет 200 0048. Довжина 2 метра, смуга 10 на 30. Коток пластинчастий Фармет 200 0053. Довжина 3 метра, смуга 10 на 30. Надійність, точність, результат. Запчастини від PALCHE.